Літо 2024 року. Що зараз придбати на котловані для того, щоб заробити на перепродажі, як до цього звикла велика кількість інвесторів України? Відео дуже коротке. <laughs> Нічого. На сьогоднішній день склалася така ситуація, що більшість об'єктів вже збудованому будинку, якщо там декілька секцій, умовно 4-5 секцій, дві збудовані, три ще будуються, і об'єкти в зданому будинку вартують майже стільки ж, скільки в тому, що і будується зараз. Чому так? Тому що велика кількість об'єктів на сьогодні дуже здорожчала у собівартості. І склалася ситуація, що забудовнику треба використовувати генератори, доплачувати окремо новим підрядникам, тому що старі вже не працюють, або компанія закрилась, або на сьогоднішній день всіх працівників забрали в ТЦК, що така максимально актуальна історія, на жаль. Або треба змінювати якусь концепцію об'єкту. І ситуація в тому, що у забудовників об'єкти дорожчають. Тому кожен забудовник наступну секцію, наступний поверх він виставляє дорожче, ніж взагалі-то було ще навіть до війни. І ситуація в тому, що у готовому будинку ви можете придбати за 1000 доларів квадратний метр, а забудовник продає 1200-1300. Коли можна купити у забудовника? Якщо ви хочете для себе і вам цікаво і вигідне розтермінування. Тобто зазвичай це те, чим може взяти забудовник. Але одразу попереджу, все, що стосовно моментів з перепродажем, на сьогоднішній день це не актуальна історія. А гра в коротку ногу, так звана, яка була там активно до війни, Дніпро, Одеса, Львів, Київ. Ми всі заробляли на тому, що ми купили, трошки потримали, перепродали. Чесно, я зараз взагалі не бачу на цьому можливості заробити. Просто із практики, з того, що є. Так, дійсно, є декілька об'єктів, декілька ми придбали минулого року, які є шанс так заробити, тому що є міста, в яких ринок стабільно росте. Умовно, мені нещодавно писав підписник з Кам'янець-Подільська, це практикуючий ріелтор, він каже, так, у нас ціни нормально ростуть. Те, що умовно в минулому році вартувало 33-35 тисяч доларів, зараз 40. Тобто невеликі міста можуть виграти, але великі мегаполіси ні. Тому я вас дуже прошу, зараз, якщо ви купуєте новобудову і розраховуєте на якийсь дохід на перепродажі, розраховувати на те, що це може бути лише умовний дохід. Зараз купити новобудову реально вигідно лише по програмі ЄОселя, якщо вірно прорахувати.